І я думаю, що
Арсеній Доброволець до військкомату прийшов двадцять п'ятого лютого двадцять другого року.
здивували. Я зрозумів, що противник там містить ціль, але що...
У квітні дістав поранення під Чугуєвом, де разом із побратимами-гвардійцями прикривали фланг іншої бригади. Арсеній згадує, як вперше поклав руку на серце, почувши гімн України. Так порадила бабуся, відправляючи онука до школи. Відтоді його світогляд не змінився.
І я такий випираюсь в перший ряд, от, лунає гімн України, я руку на серце, слухаю гімн, дивлюсь на інших, а більше, окрім мене, ніхто це не робить. Типа, зазвичай людська психологія працює, робив як і інше, а для мене був це виклик, це ви що, не поважаєте країну, в якій ви живете.
Гвардієць брав участь у бойових діях під Балаклеєю та у Куп'янську на Харківщині, нищив окупантів під Кремінною. Там, на Луганщині, у березні двадцять третього року потрапив у полон. Ворог, розповідає Арсеній, прорвав оборону, почув крик про допомогу від побратимів і побіг сам.
Замість того, щоб хоча б з собою одну людину взяти, яка мене прикривала, я ж туди навіжений побіг, щоб зрозуміти, де конкретний противник, я добре знав місцевість, щоб вже цей резерв взяти і вибити противника. От. І я попав в ситуацію, в якій, коротше, мене взяли в полон.
Весь час у полоні, говорить військовий, вірив, Україна бореться за його звільнення. Вдячний гвардієць і українцям, які виходять на громадські акції на підтримку полонених у всьому світі. Завдяки критичному мисленню, говорить Арсеній, примудрявся отримувати правдиву інформацію про події навколо, навіть із російської пропаганди.
Якийсь бред сказаний, але він має, за правилами постправди, огорнутий в емоцію. І от людей це задіває, і вони відключають мозок і сприймають це як правду. Хоча це повністю викривлена інформація. Тобто добре, що я цікавився, наприклад, там, журналістикою, як правильно мають подавати факти. От, і я знав, як працює російська пропаганда, тому коли я дивився їхні новини, я, в принципі, це переварював і хлопцям пересказував вже нормально.
Вдарити могли навіть за одне українське слово, згадує гвардієць. Російські військові швидко зрозуміли, перетягнути Арсенія на свій бік не вдасться ані побиттям, ані вмовлянням. Для військового почались довгі місяці очікування на обмін. Коли це сталося, не вірив до останнього. Чоловік відзначає, різниця у ставленні до військовополонених в Україні та Росії очевидна.
Ми сіли там в автобус, там з нами там представники від України там балакають, там ручкою машуть. І ти все одно такий якось цей, сидиш такий. От, о, да, от це сталося, от, от все, що відбувається, це, це от правда, да?
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад
Ми дивимося на цих оторжених, страшних, коротше, полонених, яких в нас по їхньому телеку розказують, що жахливо мордують, все таке інше. І ми. Я, наприклад, ну, десять кілограмів приблизно втратив.
До України Арсеній повернувся у червні. Зараз відновлюється та хоче знову стати в стрій. Тішиться, що побачив побратимів, хоча дожили не всі.
Тому що я боявся, що я повернусь на вижжену землю. Коли вже там друзів не буде, там, може хтось з родини помре. Тепер я можу взяти, списатися і далі вас кидати, щоб ви там в тому пеклі знаходились. Ні, я просто не можу собі це дозволити морально.